Вітаю, друзі! Якщо ви хоч якимось чином опинилися дотичними або втягнутими от в цей дискурс суперечок навколо того, чи треба роздавати грамоти та медальки від головного управління розвідки різним там інстаграм-блогерам, хлопчикам та дівчаткам, то уже додивіться це відео до кінця, тому що я маю вам пояснити деякі речі і розставити правильно акценти. Звичайно, я би цієї теми не торкався, але оскільки ця сама по собі ситуація викриває дуже серйозну проблему, то треба все ж таки про це поговорити.
Прямо і опосередковано пояснюю. Прямо, 2023 рік. Все закінчиться.
Це точно?
А ну дайте слово пацанам.
Отже, ну, з одного боку, ми бачимо багато хейту, тобто засудження от там якоїсь дівчинки, яка виклала фото там і відео там своїх, значить, нагород, своєї зустрічі з представником Офісу президента Михайлом Подоляком. З іншого боку, є такі, які кажуть, що ви не думайте, що з розвідкою там співпрацюють святі. Ви от самі спробуйте своїм тілом послужити батьківщині, як, наприклад, ота от там дівчинка з Інстаграму. <laughs> Ну, насправді, друзі, це повна маячня, це все бред. Чому? Тому що з одного боку, ну, засуджувати там і обливати брудом якихось там дівчаток, ну, це теж не дуже є правильним. Чому? Тому що, ну, вони самі по собі є об'єктами певної політики. Вони йдуть за модою, вони йдуть за трендами. І засуджувати треба не їх, а тих, хто цю моду і ці тренди запроваджують. З іншого боку, ну казати, що оці от інстаграм-дівчатка-блогери працюють на розвідку, ну це теж маячня, тому що вони насправді ні на кого не працюють. Якби вони співпрацювали з цими поважними, серйозними структурами, ну, по-перше, повірте, що в цих структурах зовсім інші стимули та заохочення. Ну, не медальками там і не грамотами там агентуру свою змушують працювати. Там інші зовсім речі. А по-друге, якщо би хтось із них дійсно співпрацював з українською розвідкою, то ніхто би в цій розвідці їм ніяких медаляк та ніяких грамот не видавав, тому що жодна розвідка свою агентуру ніколи не викриває. І цілком очевидно, що ці дівчатка з Інстаграму будуть викладати ці грамоти і ці медальки в своїх соціальних мережах. І їм якраз для цього їх і видають, щоб створити їм образ таких сьогодні важливих лідерів думок, які продукують правильні думки. А вигідно це, знову ж таки, тільки Політичним правлячим елітам, більше нікому, ніяким розвідкам. Я не військовий експерт, я не експерт в галузі розвідки, я експерт в галузі політики. І тому я чітко знаю, чітко розумію, що це таке і як це працює. Так от, це політика, це політичні технології. А справа в тому, що представники нинішньої влади, оцієї еліти, яка дорвалася до влади, а насправді псевдоеліта, вони в себе там в офісі президента, в різних адміністраціях, обласних, районних і так далі, вони складають списки лояльних до себе блогерів та активістів. Або тих, кого треба зробити лояльними до себе блогерів та активістів. А також для того, щоб оці блогери та активісти сприяли владі у розповсюдженні потрібних їй наративів, щоб вони сприяли створенню певної повістки, певних політичних трендів, які сьогодні владі потрібні. Тому що, виявляється, зараз, в час війни, влада вже готується до виборів, а використовує при цьому такі серйозні структури, як українську розвідку. І я можу тільки уявляти, що сьогодні повинні відчувати справжні фахівці, офіцери, які служать українській державі в цих структурах, які проливають кров, які сьогодні не шкодують свого життя заради батьківщини, а якісь політикани, якісь клоуни, якісь дегенерати, які дорвалися до влади, використовують ці структури в своїх брудних маніпуляціях. Оце от реально, друзі, оце серйозна глобальна проблема. Тому що не можна допускати дискредитацію, нівеляцію такої структури, як розвідка. Я, друзі, закінчу своє оце от послання трьома крапками. От не буду кінцеві робити висновки або до чогось закликати. Тому до зустрічі, друзі.